Та скоро побачивши його, первосвященники та слуги закричали: «Розіпни, розіпни!» Каже Пилат їм: «Беріть його ви і розіпніть, я бо жадної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус одвіту. «Зі мною не розмовляєш, – каже йому Пилат. Чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» Ті ж закричали: «Геть, геть, розіпни його!» А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященники: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді видав він його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку. Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, місце, бо де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір біля неї учня, що стояв, а його ж любив, він мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А до учня тоді мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень взяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що вже все довершилось, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилося в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоб переламали їм голінки й познімали з хреста. Отож вояки прийшли й переламали першому голінки й другому, який був з ними розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса й побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували.